У нас тут на районі відбулося прибирання. Ось тут цілі такі кубки. І ось так от, от, все кубки, кубки. Ми спочатку з чоловіком не зрозуміли, що це за купи сміття. Ми подумали, що люди на кладовищі прибрали, просто отут викинули, чи, чи що це таке. А потім ми побачили, що поділено на сектори цю територію, і тут за кожну територію відпра-, був відповідальний якийсь клас. Хто дивився мої попередні влоги, то знає, що я прибирала в полі всі пляшки від алкашів і таке інше. От. А тут діти прибирали, і я кажу, на цьому районі прибирають тільки я і діти. Ой. Ти, моя коліжанка, їсти, ходи, ходи. Дала своїй коліжанці їсти. Сьогодні дощик, вона мокренька. Їж, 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 їж. Тебе ніхто не відбере. Я чекаю, поки ти доїсиш. Це ми скупились на паску. Чоловік вже пересипає цукор, бо в нас закінчився. Ми не скуплялися, типу, як на великодній кошик. Ми тільки скупилися, щоб приготувати паску. Минулого року ми замовляли і паску, і все до паски, вже яйця е, варені, е, пофарбовані, різні намазки, ковбаску, повністю все-все-все ми купували е, в Фесті. Там одразу можна замовити такий великодній кошик, е, він вже буде посвячений. Цього року е, ми вже варили самі кутю, робили пампухи на Різдво, тому вирішили і спробувати спекти паску на Великдень. Чи це було позаминулого року, а минулого року я їздила е, до батьків, е, і в батьків з мамою робила паску. Ну як, мама робила паску, а я <laughs> поруч там якісь дрібні речі допомагала. Не пам'ятаю, мені здається, що, що поза минулого ми замовляли на фесті, а минулого року я все-таки їздила до батьків. І, та, і звітам везла пасочки. Міміськін, будеш родзинку? Звичайно, будеш родзинку. Ріно, тобі не можна родзинки. Тобі ні, тобі не можна. Ну ви подивіться, хочу відібрати родзинку.
<laughs> Ріна, вилізь від нього. Все, хай їсть собі сам родзинку свою. Так, все, тікай від Аміго. Тут ми вже пропарили родзинки і зараз будемо приступати до тіста. Починаємо із сиру. Нам його треба збити блендером. І я думаю, якою краще насадкою? Цією чи цією? Чоловік каже, що будемо пробувати ось цією. Єдине, що мені не подобається ось цією, це те, що дуже сильно е, сир сюди залазить і важко вичистити. Ну, але будемо пробувати цією. Ми взяли ось такий зернистий сир. Чому саме такий сир? Через те, що е, мені зараз е, не бажано вживати е, лактовмісні продукти е, через моє акне. І я вже вивчила по своєму організму, що саме ось такий зернистий сир із доброго сира мені не дає ніякої реакції, який, якщо би я їла як звичайний справжній типу сир домашній. І буде бжік-бжік. Ось і все, і воно забилося. От і от такі от моменти, то мені не подобається саме в цієї насадки. Ми будемо робити сирну паску, не е, гратися з опарою, з дріжджами, ось так, щоб е, мала би вийти на сто відсотків. Я гортала в тіктоці багато різних рецептів е, і зустрічала таке, що ой, це паска не справжня, тільки на дріжджах справжня, тільки з опарою справжня. От, але це наша перша паска буде, і я от захотіла саме сирну, е, і в відео було сказано, що вона буде щось між паскою та кексом. От, і я думаю, можна спробувати. Це так само, як ми робили пампухи на святвечір. Ми теж знайшли такий рецепт, де треба було просто все змішати, всі інгредієнти і вимішати. От, і що не потрібно було, знаєте, гратися саме от дріжджами, якось окремо з ними працювати чи щось таке. Ні, просто все змішати, і в нас вийшло супер. І тут з паскою так, так само, щоб взяти всі інгредієнти треба і їх змішати. Аріна все чекає, що би то колись щось впало, щоб підібрати. Вона все чекає. <laughs> Ось така махає. Ми якраз в А Т Б купили формочки, я хочу дістати, дивлюся, а тут вона відкрита. Кажу, до чоловіка треба було в А Т Б перерахувати, чи там справді п'ять, бо ж вони відкриті. чотири, п'ять. Все правильно, п'ять, п'ять. Як завжди, чоловік займається тістом. Він таке любить. Йому приходиться любити, бо я не люблю з тістом працювати.
Він таке любить.
Ну, він таке любить мене, ну то що ж?
Ну як?
Ну, на як же?
Все, що жінка не любить, то я люблю. Ну як же? Робити.
<laughs> Додав.
У нас тут в тісті буде трохи комочків через те, що сам сир до кінця добре не збився, а він був зернистий і будуть такі грудочки в тісті. Ось у нас є ось ця штучка, щоб робити, але чоловік нею не хоче користуватися. Він собі так вручну збиває, от він гратися любить. <laughs> І так, так використовує. Пасочки вже печуться, а зараз будемо робити крем для того, щоб зробити начинку в пасці. Ось такі підпечені пасочки в нас вийшли.
Почекай.
Роздягаємо пасочку і будемо робити начинку для неї.
М.
Треба зняти шляпочку.
Така файна.
І тепер так з кожної треба.
М, Так буде з кожною.
<laughs> Все, пасочки з начинкою. Якщо чесно, мені ці пасочки отак от подобаються і без глазурі насправді. І тепер всі ці пасочки переїжджають на ніч в холодильник, для того, щоб сам крем стабілізувався.
О, я з тобою поділюся. Ну, це білок. Чекай, чекай.
Ділимось білком.
Можна? Лиськай. Пробуй. І що, як тобі? Вкусно?
Звичайно, смачно, звичайно.
Да.
Все, ми вже прикрасили свої пасочки. Ось цю чоловік вирішив так трішки обвуглити, так трішки припекти її. От, а ось ці просто з посипкою. Мені дуже подобається, як виглядає. Я обирала колір Самої глазурі і ось цієї посипки, не знаю, мені подобається. Бо коли чоловік побачив, які кольори я обрала, він казав, що буде дуже зливатися. Але мені подобається, навіть дуже подобається.
Лимонної паски цей розовий. Ти типа, знаєш, так пробуєш, о, очікуєш такі ніжні всі, а потім всередині лимон такий.
<laughs> Очікування реальність.
Угу.
Чоловік сказав мені обирати, мені сподобались саме такі кольори, і я їх обрала. Просто в цей момент, коли я їх обирала, я просто е, орієнтувалася на сам колір і забула, що в нас саме там має бути лимонний крем. Е, от якби я згадала, що там точно має бути лимонний крем, я би обрала інші кольори. От, а так вийшла ось така от баблгам, така от е, на жуйку схожа пасочка. Все, ми будемо пробувати ось цю таку обвуглену пасочку. Подивимось, як вона, як всередині і взагалі на смак. <laughs> Чи вона їстівна, чи не їстівна і яка вона.
Ну що? Чікс.
Ось така серединка вийшла. Ось тут ось так от, ось тут ось так от.
Ну от так во.
Те, що мені спробувати. Теж хочу. Ммм, смачно. Дуже смачний крем. Ммм.
Ну, більше на сирника схоже.
Дуже смачно. Пасочка. Якщо брати по собівартості, то одна пасочка в нас плюс-мінус сто гривень. Тому що я теж дуже бачила багато відео в Тіктоці, що дивишся на ціни на паски десь в супермаркеті, або щоб на замовлення, ти такий: ого, яка ціна, краще зроблю сам. І ти починаєш набирати ці всі продукти, і в тебе на ту суму можна було накупити отаку пасочок, але ж то своє. <laughs> От, тому ми так вирішили порахувати, і в нас плюс-мінус сто гривень е, вийшла одна пасочка. Ми взяли з собою пасочки, будемо передавати батькам і їдемо в центр. Ми потрапили в конкретний затор і йдемо ніжками, а тут просто на зустрічну лізуть, лізуть як завгодно. Оці машини, що їдуть в ту сторону, вони тупо всі стоять через те, що з цієї полоси, з цієї смуги хтось вирішив обіг... ну, обігнати ось цей затор, і просто він далі не має куди рухатись, бо тут машини майже не рухаються, і всі машини, що туди, вони просто стоять.
Ми заходили на великодню пошту, я собі придбала сувеніри. А ось це мурал собачому меру міста. Якщо що, я на місці. Деякий час тому каштанчик помер. Я чула історію, не знаю, наскільки це правда, що він втік від своїх господарів, які дуже недбало до нього ставилися, от, і знайшов собі прихисток в центрі міста. От, але, здається, він помер не своєю смертю. Всі його дуже любили, назва, прозвали його собачим мером міста і от зробили йому мурал, мурал в пам'ять. Я придбала ось таких два сувеніра. Одна така листівочка, і там позаду можна було поставити штампик. І я поставила штампик «Львів, Великодня пошта». І ось така прикраса, не знаю, вона мені дуже кинулась в очі, і я от прям захотіла її. І от саме от з таким орнаментом. Я запитувала в консультантів, чи це якийсь спеціальний орнамент, типу він щось означає, чи це е, чиста фантазія автора, тому що це ручна робота. Е, от, і мені сказали, що вони не знають, можливо, автор щось закладав. Я намагалась пошукати е, по фото, знаєте, по орнаменту, можливо, це щось означає, але я не знайшла. Тобто це довільний орнамент, і ти вже собі е, вкладай все, що хочеш в цю прикрасу, який сенс ти захочеш сам. Якраз така листівочка в кольорах наших пасочок. Ми з Ріною вже вийшли на вечірню прогулянку. Назад ми теж поверталися в заторах, тому що тут біля нас горів дитячий будинок, було багато пожежних машин. Цей знак пожежний гідрант. Я бачила про те, що не можна паркуватися біля цих знаків через те, що в пожежної машини запасу води є тільки на десять хвилин, а далі вони беруть з цих пожежних гідрантів. І виходить, оцей пожежний гідрант, що був біля нас, біля того дитячого будинку, то він був посеред дороги, посеред смуги, там, де їздять машини. І, відповідно, були затори через те, що пожежні машини стояли, швидкі, газова служба, всі, всі інші. З цього утворився затор, ну і з того, що пожежний гідрант був просто посередині смуги, і треба було якось трохи регулювати ті машини, щоб вони їхали, і тому все було дуже довго. Будьте обережні, не перекривайте доступ до пожежного гідранта для того, щоб полегшити службам зробити свою роботу. Раніше я звертала увагу на цей значок П Г П Г, але для мене було це просто П Г П Г, а зараз я знаю, що це піже- пожежний гідрант. От, і після того, як я це дізналася, то я тепер оце П Г і пожежний гідрант бачу всюди. Не забувайте, завдяки кому ми можемо пекти пасочки, їсти пасочки, зб- збиратися з сім'єю. Це все завдяки нашим Збройним силам України, завдяки кожному і кожній, хто щосекунди, щохвилини бореться за нашу незалежність, суверенність. Тому не забувайте. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.